Перший колективний збір малини. Перші збирачі.
Чуєте? Може, ви помахаєте привіт?
<laughs> Наймолодший колектив.
Нормальний ми колектив, нічого ми не Нічого ми не маліші.
Нормальний колектив? Ну, як гарно збирають. Ні одної малинки нема. Тут видно, що є. Добрий день, дівчата.
Так, привіт.
Дуже класно збираєте.
Ой, дякую.
Яка гарна ягодка малинка. Не замучились? Ні. Добре. Багато ящиків назбирали?
Поки що три.
Кожен по три.
Ні. Да, там де засипте.
Три ящика. То всі ваші.
Баба Леся, баба Галя, привіт.
30, 35 мінус 6. 29.